У цьому випуску глобальної розмови ми у президентському палаці в Єрусалимі, аби поговорити із президентом Ізраїлю Шимоном Пересом. дуже дякуємо за ваш час, пане президенте. Перше, про що хотів би спитати, яка ваша реакція на коментар турецького прем'єра Ердогана, що поєднав сіонізм зі злочинами проти людства? дуже тодеверема. Мені дуже жалість з цього приводу. Це через незнання. Це абсолютно непотрібно і безпідставно розпалює ненависть. ваші взаємини в останні кілька років не були добрими. Вони погіршувалися між Туреччиною та Ізраїлом. Ізраїл з диспати десейн процес тісенк. Basically, I do believe that the Turkish Бейсикліаду Теркешпіпле зде ізраїлі Піпл я вірю, що турецькі та ізраїльські народи налаштовані на мир і взаєморозуміння. Вони ніколи не робитимуть довготермінових висновків із минулого. It's not simple for anybody. But Форенібадібами дуже підтримуємо уступ Туреччини до Європейського Союзу багато у чому ми цьому сприяємо. і я особисто навіть мав подяки за ці зусилля. Я вважаю, що сьогодні об'єднана Європа це не лише християнська Європа. і я не вважаю, що об'єднаний близький схід це лише мусульманський регіон. думаю, ми живемо у світі розмаїття, а не у світі однаковості. Гадаю, демократія це не лише право бути рівним, але і рівне право бути іншим. Люди, що цього не розуміють, не розуміють, що відбувається і яке майбутнє у нашого світу Чи це і Це є послання щодо Туреччини, яке ви викладете європейським лідерам? Но айтенкашалискаси з Ні, думаю, я обговорю з європейськими лідерами взаємини і проблеми, що єднають Європу із близьким сходом. Європа може грати у цьому значну роль, вона вже її грає, але цю роль можна розвивати і вдосконалювати на минулому тижні з'явився звіт європейських дипломатів для Брюсселя, що дуже непокоїть. У ньому мовиться, що будівництво Ізраїлем на окупованих землях становить серйозну небезпеку для створення палестинської держави для розв'язання через дві держави. Коли ви зустрінетеся з європейськими провідниками, вам доведеться добре попрацювати, аби переконати їх, що в Ізраїлі все йде добре. Have your work cut out to convince them that everything is going well here in Israel? We did agree not only on two-state solution. Ми погодилися не лише на розв'язання через дві держави, але також більш-менш і на те, як це має статися туде ішовседльменс. Розв'язання через дві держави має стосунок до проблеми єврейських поселень. Під час розмов у Вашингтоні за президентства Клінтона ми більш-менш домовилися, що буде три блоки поселень або поселенців на західному березі річки Йордан, а палестинці одержать відповідну компенсацію. Я не сприймаю дуже песимістичного погляду, що, начебто, нинішнє становище знищує нагоду на розв'язання ми думаємо, що проблеми є завжди складнішими ніж їх розв'язання. Коли поглянути на історію, то врешті проблеми зникають. А розв'язання залишаються. Гадаю, що будівництво поселень, зокрема у регіоні і один, є болючим для палестинців, які кажуть, що ця земля є засадничою для розв'язання через дві держави Ну, тут будуть і протиріччя. Та я не думаю, що ізраїльський уряд оголосив, що будуватиме. оголошення було про те, що ізраїльський уряд плануватиме будівництво. Між плануванням і будівництвом є різниця, є проміжок. багато залежить від того, чи ми відновимо прямі перемови. Якщо це станеться, то я думаю, це можна належним чином розв'язати. Я згідний, що є різниця між плануванням і власне будівництвом, але планування це все ж таки провокативний захід. Це щоб сказати, ми плануємо робити це. Я знаю, що вам це не подобається, але ми все одно це плануватимемо. Ну я думаю, що оголошення про планування було реакцією на той факт, що палестинці в односторонньому порядку пішли до Об'єднаних Націй. Тож я згідний, що тут є і провокативний бік, Але Ізраїль теж обачає в односторонньому підході до ООН певну провокацію. Я згідний, що слід припинити усі провокації. Якщо не припинити, то буде обмін провокаціями. А це не є потрібним. Тож коли це припиниться, пане президенте. Я думаю, вам слід спитати, коли це почнеться. Адже це уже припинилося. Я справді вірю, що з новим ізраїльським урядом прийде нагода на відновлення перемовин. Я відчуваю, що обидві сторони доростають до розуміння того, що відкриттям розмов не можна розв'язати проблеми. Відкриття дає можливість підвести риску під тим, про що уже домовлено під час попередніх перемовин, а вже тоді шукати розв'язань. For а як ви почуваєтеся щодо того, що через 20 років по угодах восло, у в досягненні яких ви брали таку активну участь, все ще залишається стільки нерозв'язаних проблем. Багато з них це саме ті проблеми, що були і 20 років тому. Хотілося б, аби усе розвивалося швидше. Та, ви знаєте, я навчився бути терплячим, не відмовляючися від великих завдань. Я знаю, що коли хочеш досягти якоїсь точки, це може бути складніше ніж здається. це може тривати довше ніж є раціональним. але не відмовляйтеся від мети. і я від неї не відмовлюся. Можливо, Я шкодую, що це триває так довго, але це не причина, щоб здатися. Переконаний, що ані ми, ані палестинці не маємо альтернативи або іншого розв'язання. Палестинязгевілатернатив. No Реальність увесь час змінюється, зокрема у цьому регіоні. За останні два роки ми стали свідками падіння режимів навколо Ізраїлю. Політичний клімат у ваших сусідів дуже змінюється. Як це впливає на позицію Ізраїлю? Коли ви бачите, що відбувається в коли бачиш, що діється на близькому сході, то із чим це можна порівняти із минулим чи із майбутнім Якщо це наслідок минулого, то ми програли але. Якщо це заклик до майбутнього, то ми переможемо. Я вважаю, що усі ці зміни сталися не через минуле. А тому, що світ став глобальним, відкритим і освіченим. Думаю, що сьогодні технології є більш важливими ніж стратегія. Я дивлюся на те, хто очолює цю нову революцію, повстання в арабському світі. це переважно молоді люди. Президент Обама спитав, чи маю я для нього якусь пораду. Перш ніж пішов на вибори, я сказав, що так. Якщо хтось прийде до тебе і скаже, що майбутнє належить молоді, то вистав його з кімнати. скажи йому, що сьогодні належить молоді. а майбутнє належить таким людям, як я, що мають час і досвід. Я справді вірю, що молоді належить наше теперішнє. Думаю, що будь-яке керівництво, виборне і невиборне, має давати відповіді на нинішні проблеми.

Чи сприяє мирному процесу від те, що влада у руках молодих людей, а не в руках старих диктаторів на кшталт Бен-Алі та Мубарака Я не думаю, що тут є якийсь зв'язок. Батнотезе, що б не сталося у Тунісі, Єгипті, Ємені чи Сирії. Це не має нічого спільного з Ізраїлем. Це наслідок внутрішнього становища у тих країнах. Тож ми молимося за мир не лише між нами й Арабами, але й за мир в усьому світі. Але ж це не все, пане президенте. З гуманістичної точки зору дуже добре, що ви молитеся за мир у Сирії, але з практичної, все це відбувається майже на вашому порозі. Ліаніодостенові релейтетту ви знаєте, ми ставилися до президента Асада як до розсудливої людини, яка навчалася у британському університеті. Ми думали, що він людина нового типу але коли дізналися, що цей, начебто, розсудливий чоловік намагався побудувати атомний реактор. Ми були шоковані. Я думаю, усі зітхнули з полегшенням, коли принаймні ядерне питання у Сирії відпало. уявіть, якби у вас сада була і хімічна, і атомна зброя, боже мій, у людини, яка використовує найманців проти власного народу, Проблема у тому, що ми не можемо втручатися, бо скажуть, що ми порушуємо суверенітет Сирії я вважаю, що вирішувати цю проблему і припиняти кровопролиття мають члени Ліги Арабських Держав. бо Сирія це арабська країна. Араби краще розуміють, що там відбувається нині. Ми та усі інші для них чужинці. Я думаю, що ліга арабських держав має сформувати у Сирії перехідний уряд на строк до одного чи двох років. ООН має підтримати цю ініціативу, щоб негайно припинити це насильство та кровопролиття. Араби, яких я дуже поважаю, повинні зрозуміти, що перед ними проблема, яку потрібно вирішити, а не чекати, доки її вирішать інші. Бо якщо інші намагатимуться це зробити, це назвуть іноземним втручанням. Настав час арабському світові відповісти на цей виклик та подолати сирійське випробування делікатно та мирно. Те теж саме намагаються зараз зробити африканці у Малі і правильно роблять. ви згадали ядерний потенціал. У вас є ще один сусіда, який змушує нервувати весь світ. Я говорю звичайно про Іран. Звучали певні натяки на можливий попереджувальний удар по Ірану. Ви відмовилися від цієї ідеї? Чи все ж таки розглядаєте військову операцію проти іранських ядерних об'єктів? the right proportion. Варто дослухатися здорового глузду. Наша політика стосовно Ірану полягає у тому, щоб перш за все спробувати будь-які інші невійськові засоби: економічні санкції, політичний тиск, навіть переговори. Ми несправедливо забуваємо про одну річ. Заклик до дотримання прав людини Цей заклик був зроблений у Гельсінкі у 1975 році. На переговорах багатьох держав, у тому числі між радянським союзом та Сполученими Штатами. Одним з основних питань на переговорах були права людини як ключовий момент, як міжнародна проблема. Справжня жертва в іранській історії це іранський народ. Він страждає. Він не має достатньої кількості продуктів. Він не може лікувати своїх хворих, коли йдеться про онкологію. Чому? Бо кубка релігійних вождів з надмірними амбіціями захотіла створити релігійну імперію? Потрібно натиснути на Іран перед президентськими виборами, які відбудуться у червні. Треба забезпечити, щоб ці вибори були вільними, щоб іранська влада. Не змогла нишком сама себе переобрати. Але атомна програма це привід хвилюватися. Звичайно, найвідповідальніші лідери нашого часу, очолювані Обамою. Який об'єднався у цьому питанні з європейцями, навіть з Путіним кажуть про те, що ми не можемо дозволити Ірану атомної зброї. Це поставить під загрозу увесь світ, а не лише Ізраїль. Я думаю, якщо світ справді хоче зупинити їх, то найкраще це робити мирним шляхом. А якщо не вийде. А якщо не вийде, то я процитую Обаму. усі варіанти можливі. в Ірану. Є два союзники за кордоном. один з них Хезбула в Лівані. А інший хамас у газі для Лівану наслідки діяльності Хезболи трагічні. Ми сподівалися, ми і досі сподіваємося, що Ліван міг би стати такою собі Швейцарією близького сходу мультикультурною країною, де люди могли б жити в мирі. Але боже мій Хезбола зіпсувала цю країну. Вона посварила людей. Це угруповання причетне щонайменше до 20 терористичних актів. Один з останніх був у Бельгії, тобто у Болгарії. Вибачте, Болгари встановили особи загиблих. Це були п'ятеро євреїв, убитих руками. Хезболи. і от кілька днів тому це мало не повторилося на Кіпрі. Є 20 випадків терору, за які відповідальна Хезбола. Вони зруйнували Ліван з багатьох точок зору. Ліван це європейська країна. Я думаю, європі треба терміново рятувати його. Разом ми можемо впоратися із Хезболою. Самі Ліванці не подужають. Лебано викен менеч Хезбала. Де Лебано сканот між Ізраїлем та США помітно зіпсувалися відносини. Я думаю, це ні для кого не секрет. Це правда? Як ви дивитеся на ситуацію? Розуміння між Білим домом та Кнеситом погіршилося. Які відносини зі сполученими штатами? Хау президента Обама я ставлюся до президента Обами із найвищою повагою за допомогу, яку він надав Ізраїлю в ім'я безпеки. він дуже добре впорався, і за це ми йому щиро вдячні. Моїм учителем був Бен Гуріон. Він казав ставитися до людей відповідно до здобутків, а не чуток. Тому до Обами я ставлюся із найвищою повагою. Але стосовно того, про що ми вже говорили, стосовно поселень, які вже існують, та подальших планів щодо східного Єрусалима, від Білого Дому лунає критика. Це усталена позиція Білого Дому. Не Барак Обама її запровадив. Звичайно, це одна з розбіжностей між нами та Сполученими Штатами. але Ми сядемо разом і подумаємо, як нам тут досягти згоди. Ви знаєте, існує неправильний погляд на Єрусалим. Старий Єрусалим, який ще називають святим містом, ви не повірите, має площу лише 2 квадратних кілометри. На цих 2 квадратних кілометрах 100 святих місць. І ніхто з нас не стверджує, що усіма цими святинями різних релігій керуватиме одна. У нас є уява, ми можемо сказати, що минуле це минуле. So to, you know, we have imagination and we can talk. А нам a, треба дивитися у майбутнє past, і поважати різні погляди future, та шукати and the помірковані рішення. And and find Пане президенте, останнє запитання до вас. Чи могли б ви мені сказати, що заважає вам спати ночами? Окейжнелі. Де проблем секюатіф Ізраїль нотальвес проблеми безпеки Ізраїлю час від часу тому, що ситуація невпинно змінюється. Не буває так, щоб ми досягли чогось, і воно залишилося назавжди. З'являється нова зброя, нові прийоми, нові суперники. Але я знаю, що найкращий спосіб перемогти у цій битві це мир, Туди своєї спис тим не менше я намагаюся спати настільки міцно, наскільки можу, чотири чи п'ять годин, щоб наступного дня бути свіжим та мати змогу продуктивно думати. Президент Шімоперестаківеремасінді.